Здоровенькі були! Як відомо, тема про їжу найцікавіша і найсмачніша. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про 5 маловідомих або зовсім невідомих фактів угорської кухні. А чому саме угорської? Бо відомо, що я зараз нині проживаю в Угорщині, тому маю доступ до того, щоб підгледіти, як угорські господині готують і що вони додають в свої страви. Тож буде цікаво, тому що інформація не така розповсюджена, бо це інформація з перших джерел. Тож залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, а разом буду ділитися з вами смачними стравами, які готую за цей тиждень. Тож буде і смачно, і корисно, і цікаво. І взагалі трошки відпочинемо від буденного життя разом. Заглядаємо до угорських господинь. А вони, до речі, кладуть майже у будь-яку страву якийсь підсилювач смаку. Тобто це приправа, ну, щось на зразок нашої Галіни Бланки. Чому це робиться? Тому що вони звикли до того, що їжа має бути дуже гостра, мати якийсь смак. Тому приправа це майже у кожної господині. І це прикро, тому що, мені здається, таким чином ми втрачаємо саме смак справжнього угорського гуляшу, чи то töltött капуста, як перекладається голубці, чи то лангош, таке ж, як млинець з сметаною зверху. Тому що якщо ми будемо додавати кубики на зразок Галіна Бланка, то, звичайно, смак буде вже не той традиційно угорський. Але сучасні господині, майже кожна господиня, в якої я коли-небудь була, типова угорка, кладе такий кубик. Ну що ж, продовжуємо наші кулінарні витребеньки. Факт номер 2. Угорці люблять поїсти багато, порції в них дуже великі і здебільшого м'ясні з вермишелью. Тобто майже в кожному ресторані і майже у кожної господині ви знайдете декілька страв, які включатимуть або вермишель, або м'ясо. І обов'язково в неділю ви почуєте, що ваші сусіди б'ють біточки. Факт номер 3. Ну, це, можливо, вам вже відомо. Якщо ви дивитеся мої відео, то я вже неодноразово розказувала, що угорці майже не їдять риби. Тобто кухня угорська майже не містить таких виражених страв із риби. Є лише одне виключення. Угорці їдять рибу лише на Різдво, готують саме уху та смажать рибу лише раз на рік. Уявіть собі, ну ось в тому та й проблема, що більшість населення страждає на проблеми з додатковою вагою. Майже в кожному будинку, майже кожні сусіди другі будуть мати проблеми з вагою.
Вони, звісно, ходять, можливо, до спортивного залу, можливо, намагаються дбати про себе. Але повірте мені, зробити з цим нічого не можна. Просто треба змінити кухню, перейти з угорської, ну, наприклад, на українську. Чому ні? Факт номер 4. Угорська кухня налічує лише декілька видів супів. І взагалі угорці їдять супи, можна сказати, по великим святам. У них не прийнято готувати суп, як у нас, їсти його майже кожен день. Отже, в угорському ресторані ви знайдете лише 3 види основних супів. Це гуяш, суп, який складається з декількох видів м'яса, також хушлевеш, який перекладається дослівно як м'ясний суп, але я б його назвала скоріше курячим бульйоном, та, звичайно, фруктовий суп. А ось тут родзинка сезону. Фруктовий суп подається майже в всіх ресторанах. І з української точки зору це компот, адже це суп, який містить водичку, зварену з фруктами, з додаванням сметани або сливок. Відверто скажу, одного разу я його скуштувала і мені він зовсім не сподобався. Вибачайте, але це культурний шок. Ну і останній факт номер 5. В угорській кухні забагато дуже важких жирних страв, а саме вермішелі. Але ви маєте знати, куди і яку вермішель треба класти, в який суп та до якої страви додавати. А ще є невеличка кількість десертів, які мають історичне походження. Про це пізніше на каналі ANROSTUDIO.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome the new day. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away.